Я вас вітаю. Справа в тому, що от у мене навіть вирішення немає цілковито правильно, як, як сказати, де ми опинилися. Це Рівненщина, в, по полях, по лісах. Ми з Ярославом їздимо в гастрономічній експедиції, але ось, ну, ну бачите, розвідка працює. Хлопці, дівчата дізналися, що ми в цих краях, і кажуть, ми не відпустимо вас, мене, сина, нашого друга Дениса, який нас возить, поки ви не побачите наш борщ. І ось тут в лісі, це інженерний підрозділ, інженерна рота, вони тут тримають наші західні кордони, правильно?
Так, і не тільки, не тільки так і на сході.
Ворог не пройде. Чого ви нас, чого ви нас викликали, скажіть, будь ласка?
Ми, е, так, знаючи вас, ми вас запросили за те, що, що ви дуже поціновувачі наших борщів.
Запросили, скажімо так.
Наша Україна завжди славилась тим, що це є у нас український борщ. Не руські щі, а наш борщ український.
Правильно.
На червоних бурячках, зажарених з м'ясом, з картоплею, наваристий смачний борщ. Ми запросили його продегустувати.
Це який борщ? По Рівненськи, по Здолбунівськи, по...
По-радивилівськи.
Сол, сол, по-радивилівськи,
по, по... Іди, ідіть, розкажіть.
По-радивилівськи.
по-радивилівськи, Сереж, розказуй.
Так, так.
Як мама вчила, так і я приготував. Це по-домашньому, з любов'ю.
А як мама вчила?
Борщ тільки з любов'ю готується.
Оце так треба вміти.
Люба, любий продукт, який ви подаєте на стіл, має бути приготовлений з любов'ю.
Добре, на чому бу- бульйон?
Бульйон на м'ясці.
Ага.
Свининка тут.
Свининка. На...
Бажано, щоб був окіст, але його немає у нас. У нас є просто, ну, свинина нормальна.
Слухайте, це, це у вас святкова страва, чи, чи щоденна, чи, чи, чи...
Ні, це по раціону,
По раціону.
Тобто це по...
згідно розкладки.
Згідно розкладки.
Це все зварено згідно розкладки?
Так.
Так, так. По розкладці.
Там, так як нам поставляють продукти, згідно цього ми готуємо.
Ми не можемо відхиляти.
А скільки ви вже в, тут в військах?
Півтора року.
Півтора року.
Оце з двадцять четвертого фактично.
Війна почалася, нас призвали, сформували полки, ми вже півтора року вже виконуємо завдання по всьому західному кордону. Від е, Миколаївської, Херсонської області закінчується Сумами, Харковом, Запоріжжя, Донецьком, в всіх областях, хлопці, всі на виїздах.
Ну, географію ж всі знають, розуміють, де
Так точно, всі.
Ми вже від'їздили.
Рівненщина.
Ми тут, ми тут дислокуємося, а так.
Тобто з боку Білорусі що, що? Що нас чекає, не чекає?
Ні, з боку Білорусі
Ні.
Ну, це...
це там не пройдуть, там другі хлопці стоять наші.
Ворог не пройде. Не пройде. Не пройдуть.
Все забезпечено. Тримаємо тил, як казав.
Тобто рецепт ви не скажете. Тобто приїжджай до вас.
Приїжджайте в гості, завжди будемо раді.
Пригостити будемо завжди раді.
Ну, так.
Добросовісно взяли на цій тарілці армійській, те, що є збоку, якщо вже тако я вже поділюсь трошки, трошки рецептом. На цій тарілці заливали олію, зажарювали червоний бурячок після того, так як положено, для того, щоб був колір червоний наваристий. Зажарювали так само на цій тарілці польовий з диска, зажарювали нашу цю цибулю і все тут додавали, варили бульйон на м'ясі. Ну, вже далі додавали це там трошки перця, трошки гарного слова, трошки зелені, получився дуже гарний наваристий борщ, такий правильний.
Ну куди ж? Ми ж їдемо з точки А в точку Б, там теж треба щось варити зараз. Куди ж, ну, ну ви то голодні?
Ну так.
Ні.
Ні.
Повар ніколи не буде голодний.
А хто голодний?
Ми всі голодні, всі будемо пробувати.
Да, ви йдіть
Ну, пішли.
Так, давайте.
присідайте, будете.
Це наш армійський посуд, з якого ми їмо, їздимо на завдання, ложки, це все наше.
Дайте сметану.
Сало, сало, сало з чесником, з цибулькою до борща обов'язковий атрибут. Це ж, це нас?
А які у вас завдання? Тобто ви щось.
Нас, ми інженерний підрозділ, ми забезпечуємо фортифікаційні споруди.
Це понтони, це, це ф- окопи, що.
Ну, понтони у нас окрема бригада, ми окопи, бліндажі, оце все таке. Окоп, в основному, окоп, в основному окопи, бліндажі, в основному.
Ось.
Так що виходять замуж тільки за солдатів, вони вміють все.
Це один з кращих борщів, який от, на моїй пам'яті.
Це добре.
Дуже дякуємо за такі слова.
У нас о, реально, як сказати,
І кисленько, солоденько, і по солі, і все, і насичений.
завдячуючи, так би сказати, правильному відношенню е, нашого командування, це враховуючи від полкового командування і до Залужного безпосередньо, що пішов, є, є просто певні проблеми з постачанням продуктів, хіба що просто на саме передові точки, там, де безпосередньо йде бій, можливо, так є. А так, фактично, це коли ми виїжджаємо весь час на сході, весь час приїжджали машини, кожен тиждень привозили свіжі продукти, у нас проблем взагалі не було ніколи з продуктами. Де, де ми це з півтора року весь час по виїздах. Виїзди по чотири-п'ять місяців буває на райони виконання завдань, і дуже нормально. І хлопці всі забезпечені продуктами, готують, роблять. Отак, що кажу, дуже нормально готують. Це просто це як просто як борщ. Ми зробили те, що ми зробити. Хлопці готують гар, гарні куліші, варять такі козацькі. У нас є з Дубна, е, як то правильно, коз, полковник, полковник коз, козацтва дубнівський, Олег Гнатюк.
Ага.
Теж такий куліш варить, ну оце він в броні до війни був, на заходах був, такі ці казани великі, столітрові варив. Теж чоловіку, це, це від душі, це так само, це все робиться, все від душі. Плов, картошку жарять. Молодці хлопці. А коли... А весь час фактично ми самі всі цивільні люди, нас цивільних людей забрали, призвали зараз в З С У по мобілізації, служимо, захищаємо нашу країну фактично. І ми зараз всі вийшли з, з, ну, з народу, з людей. І з людьми у нас дуже велика підтримка, дуже, і волонтерська підтримка, і громадська позиція з людей. Є проблеми, дзвонив, завжди допомагають. Є виникла проблема з транспортом, поламалася, позвонили сюди, нова почта, два дні, день, все, запчастини, там, певні якісь продукти, може, передадуть, якийсь одяг передадуть. Дуже, дуже все позитивно. Тут так все от, враховуючи те, що в нас неждано почалася так неочікувана війна, і що зараз є, то, то дуже великий фактор йде, дуже позитивний. Так, відчутно просто, що воно є.